Доброго ранку. Сьогодні чудовий гарний день, і ви слухаєте Українське незалежне радіо. Буквально добігає вже жовтень місяць і попереду листопад, а згодом і зима. І, очевидно, ті, хто сьогодні планує своє життя на майбутнє, планує і якось утвердити своє життя тут і придбати, можливо, нерухомість чи продати нерухомість, зараз задумається над тим, яким буде цей листопад місяць, яким буде наступний місяць для тих, хто хоче придбати чи продати нерухомість. Ну і, звичайно, також думки про зиму, якими будуть відсотки, як можна планувати продаж чи купівлю нерухомості. Я думаю, варто сьогодні нам про всі ці питання поговорити з професійною людиною, ну а саме з Любомиром Лучечком, нашим фінансистом. Дякую, Любомире, що ви сьогодні з нами, і доброго ранку.
Доброго ранку, Оксана, доброго ранку всім слухачам.
Вже стало доброю традицією, що ми так раз в місяць в деталях обговорюємо ситуацію на ринку нерухомості. І, очевидно, зараз теж вже за цей період часу, відколи ми з вами зустрічалися, сталися якісь певні зміни. Отже, який зараз є загальний стан ринку нерухомості, ну і які, можливо, очікувати зміни, які ми вже бачимо, чи будуть попереду в цьому кварталі. Ну і, безумовно, яка ситуація є з відсотками, адже вони зараз такі несподівані.
Так, Оксана, я кажу, питання відсотків, питання економіки дуже суттєве питання, тому що в нас відбулося дуже багато змін, які буквально, якщо ми з вами зустрічалися в першому кварталі і порівняємо це до зараз закінчився вже третій квартал, початок четвертого кварталу, відбулися різкі зміни. І знову ж таки, якщо ми візьмемо за останніх 1,5 чи 2 роки, ми знаємо, що ціль Центрального банку була все, щоб прискорити економіку. Ми вийшли тільки з пандемії. Само собою, а відсотки були значно, значно нижчі на цей період часу, там до першого кварталу цього року. А також ми, як я кажу, споживачі продуктів чи покупці різних продуктів нерухомості, ми бачили дуже, я кажу, відчуваємо всі інфляцію. Окей, значить, саме головне в економіці чи ціль Центрального банку – це контролювати економіку. І само собою ті всі зміни, ці всі правила і вливання капіталу, вони, як кажуть, були відчутні. Ціль, напевно, була досягнута, що економіка почала працювати набагато, як кажуть, багато робочих місць і досить прогресувала, але в той самий час Кошт був кошт, який ми всі відчуваємо зараз, це інфляція. Інфляція, яка фактично не є допустимою, і Центральний банк, як кажуть, ну, я не знаю, чи вони сказали, що вони зробили помилку, що це було, як кажуть, забагато, як кажуть, покращення цих економічних відсотків і вливання капіталу, чи це було, чи вони сказали, що це була помилка, чи ні, але ми бачимо, що інфляція є непропустимою в районі, як кажуть, 8% річних, а ціль є 2%.
Угу.
То це, що я кажу, що на що цілиться центральний банк.
Угу.
І в такому розумінні, якщо ми візьмемо житло, візьмемо будинок, знову ми говоримо метрополітен, напевно, Чикаго чи в околицях, якщо рік назад житло було в районі 400 тисяч, відсоток був 3% річних. А якщо ми візьмемо відсоток, який більше чим подвоївся на сьогоднішній день, ми також візьмемо, що ціни піднялися 20% річних. Ми говоримо, у вас payment, платіж загально так орієнтовно був з 2 тисяч і став 3 тисячі. Правильно? Це ми говоримо, це відбулося досить таке історично, де в нас відсотки були історично на рівні, не кажуть, напевно, одне з самих нижчих.
Так.
І ми бачили прискорення, як кажуть, цін. Значить, третій квартал беремо, значить, це третій квартал, ми знаємо, що це не воно не може продовжуватися настільки. І з березня цього року Центральний банк почав, як кажуть, піднімати відсотки. Центральний банк може контролювати тільки короткотермінові відсотки.
Угу.
Короткотермінові вони підняли з 0,25, це Fed Fund Rates, чи це фактично відсотки, які банки платять за їхній кошт кредитування.
Угу.
І зараз цей відсоток став 3,25. До кінця року в нас два наступних засідання, буквально на наступному тижні ми розраховуємо на 0,75 бала знову підняття, і в грудні там ще будемо слідкувати за економічними даними, але ми говоримо, що, як кажуть, проценти піднялися на моргічі там з 3 до 7.
Угу. Wow.
Ми говоримо також, якщо ми говоримо короткотермінові позички, які стосуються, напевно, автомобілів, кредитних карточок, значить, ви, напевно, бачите там плюс 4%.
Угу.
Знову ми говоримо буквально 3 квартали, ми навіть не говоримо за цілий рік. І знову ж таки, тут не є таке, щоб, як кажуть, щоб економіка погіршилася чи щось. Ми говоримо, ціль Центрального банку, знову ж таки, це є прогресивна економіка, де повинна рости, але в той самий час вона не повинна рости на такій потужній інфляції, де, як кажуть, вони не хочуть бачити інфляцію, де практично це буде спроможність, а нам, споживачам, буде просто нереально це купити, якщо ми будемо бачити ці ціни продовжувати, які будуть продовжувати рости на такому високому рівні.
І от, власне, так.
І
І, власне, хотіла запитати вас відразу, ну, як реагують от люди, як реагують покупці, чи взагалі зараз, якою є реакція людей ось на цю ситуацію фінансову, і як в цих умовах можна придбати, скажімо, нерухомість, якщо вони мають бажання, ну, скажімо, в майбутньому планували, але не очікували такої ситуації фінансової, якої є зараз на ринку?
Так, на рахунок покупців, знову ж таки, всі, я кажу, тут можна сказати так, немає дуже великого вибору, але покупець, звичайно, він починає дивитися на це, що 9 місяців тому спроможність платіжки була одною, і 9 місяців, так би на сьогоднішній день вона кардинально змінилася. І це, знову ж таки, тут вже кожен покупець вже задумається, знову ж таки, чи ми спроможні це проплатити. А інша сторона, я кажу, цієї пропозиції, це є, що, знову ж таки, відсотки, які були рік назад, чи були 9 місяців тому, також були одних з самих нижчих. Чи ми можемо розраховувати на таке щось знову при час кризи? Можливо, але це, напевно, були такі тимчасово створені відсотки, які вони були, хто зміг використати це, я кажу, великий плюс. Але, само собою, ми повинні розуміти, що кошт фінансування, кошт кредиту буде дорожчий. Навіть при сьогоднішніх рівнях покупець, як кажуть, знову перераховує ті спроможності, переоцінює, як кажуть, можливо, більше робить такого домашнього завдання, але ж все ж таки немає такого, що покупці повністю відійшли в сторону.
Угу.
Окей, вони далі продовжують слідкувати за ринком, кому потрібно переїжджати на нове житло, кому потрібно, можливо, хто всім, як кажуть, обставини зі сім'єю, чи то діткам в школу потрібно йти, все одно сім'ї продовжують, і кажуть, дивитися за нерухомістю.
Угу.
Так що, можливо, був такий літній період часу, де був такий трошки трафік, можна, сповільнився, але на сьогоднішній день ми знову бачимо активність. А в той самий час інвентар, якщо ми вже торкнулися до того, інвентар піднявся інвентар, і людям вже є вибрати більше чогось, чим було зима, чи минулого року, чи було початок року в цьому році.
Так. Піднявся. Угу.
Так що є більше вибрати.
А от з чим це пов'язано? Можливо, з тим, що просто, ну, очевидно, вищі ціни, так, і люди хочуть вигідніше продати. Чи люди притримували ось, власне, нерухомість до цього періоду, скажімо, і очікували такого підняття відсотків і цін, ну, відсотків ні, ну, цін, очевидно.
Я знову ж таки, це важко сказати, в кожного є індивідуальна ситуація.
Угу.
Можливо, я кажу, хто був готовий рік часу, то купили нерухомість рік часу, можливо, змінюється, та й в кожного є свої персональні сімейні речі, і є багато сімей, які їм не потрібно було, можливо, цього будинку минулому році, а зараз вже час настав і цей.
Угу.
На рахунок, чи більше людей продають, ми досить, якщо взяти самий інвентар, так, щоб ми зрозуміли орієнтовно, в березні у нас орієнтовно середня кількість будинків на ринку була 248 тисяч. 248 тисяч. На сьогоднішній день це більше, чим подвоїлося, це 572 тисячі. Якщо ми візьмемо 2020 рік, середня кількість та якби будинків чи квартир, яка є на продажі, це в середньому 729 тисяч була 2 роки назад. Так що ми ще не дійшли до цього нормалізованого ринку, де в нас є дуже багато вибору, але ми подвоїлися від самого, як кажуть, від лютий березень цього року. Так що є більше з чого вибрати. Я не скажу, спілкуючись з агентами, ті люди, які також хочуть продати, вони також задумуються, тому що відсотки, які хтось взяв пару років назад, чи на ті низькі відсотки, вони не хочуть позбутися, продати так будинок і продати свій будинок, взяти новий будинок на як більший відсоток. Так що тут, можливо, є люди, які хочуть продати будинок, але це зупиняється в тому, що фінансування нового будинку буде набагато дорожче. Але знову ж таки, сама ситуація по вибору, якщо ви, можливо, зараз тільки починаєте думати, чи це буде зима цього року, чи це готуєтесь на початок наступного року, сама ситуація з інвентаром, вона покращилася, так що у вас буде краще, буде більше вибору, чим було на початку року.
Безумовно. Угу. Ну, а от, власне, ви сказали попередньо, що на наступному тижні буде засідання Центрального резервного банку, і ви все-таки очікуєте, що буде ще підняття. Але от, Lubomyr, яка кількість ще підняттів можлива до завершення цього року? До якої може межі дійти відсоток до нового 2023 року?
Я думаю, що це Центральний резервний банк, вони самі, я кажу, вони розуміють, що відбулося. Вони розуміють, що відсотки пішли дуже швидко, і це підняття різкий і швидкий. Так що всі розуміють, що це відіб'ється не тільки в сфері нерухомості, це відіб'ється в робочих місцях. Також, якщо ми говоримо про будівництво нового житла, якщо менше будинків продається, знову ж таки, це сповільняє ріст.
Угу. Так, звичайно. Так.
Так що за цим всі слідкують. А також, якщо відсотки підуть значно більше, а економіка чи інфляція почне падати, знову ж таки, тоді цей ріст призупиниться. На даний момент, я знаю, на наступному тижні, я знаю, що 0,75% ставки є на це, що відсотки піднімляться. Пізніше слідуюче засідання – це середина грудня.
Угу.
І все в залежності від тих показників. І якщо інфляція покаже спад, то тоді, напевно, центральний не буде такий агресивний. Але на сьогоднішній день, базуючись від аналістів, ми бачимо, що відсоток, напевно, піде ще на 3/4 більше. І знову ж таки, ми не говоримо, що це 30-річна позичка, що ваш mortgage зразу підніметься на ці бали. Це ми говоримо короткотермінові позички. Якщо у вас якісь, ви плануєте взяти чи автомобіль, чи бізнесові позички, чи лінії кредиту, звичайно, там краще заморозити. 30-річна позичка, вона трошки працює по-інакшому. Номер один індикатор, від чого залежить 30-річна позичка, це індикатор інфляції. І знову ж таки, ми з вами вже підняли питання, що Центральний банк зустрічається, він піднімає відсотки короткотермінові, але ми також бачимо вже результат цього підняття, як кажуть, від підняття від березня ми бачимо результат. І буквально за останніх пару днів, якщо ми говоримо показник, що відбулося з цінами, ціни фактично вже впали, якщо взяти, порівняємо саме останній місяць з попереднім, на 0,7% загальна категорія, значить ціни, як кажуть, сповільняються, ми бачимо навіть негативний показник. І знову таки, це є по всіх Сполучених Штатах такий централізований показник. Якщо ми порівнюємо ціни, і ми порівнювали там перший квартал 2022 року з попереднім роком, там ціни були плюс 20%, це ми бачимо на сьогоднішній день вже плюс 13%. Якщо, знову ж таки, все одно ціни підросли, якщо ми порівнюємо з минулим роком, але якщо ми дивимося показник, порівнюючи з попереднім місяцем, тут ми вже бачимо, що вже цього росту немає.
То темпи зростання просто повільніші, так.
Темп, все правильно, значить, темп зростання падає. Самих одиниць продажів, значить, в нас також одиниць нерухомості впало на 22%. Значить, ми бачимо це сповільнення. Ми бачимо в гарячих точках, і це знову таки, як Юта, Колорадо, частина, напевно, Каліфорнії, 30%, значить, там впала, значить, частина одиниць впала. Так що, знову ж таки, все веде до того, що Напевно, якщо ви думаєте про житло, можливо, ви переживаєте, що буде якийсь крах, чи можливо буде якесь знову різке падіння. На 100% вам цього, я кажу, щоб таке наперед не скаже.
Ніхто не скаже.
Правильно, ми дивимося на показники, дивимося, що робить економіка, дивимося, що робить інфляція, і тут ми маємо, як кажуть, плечі центрального банку, які також слідкують за тим всім. Так що я на даний момент ми бачимо сповільнення цін. Ми, напевно, не будемо бачити такий ріст, як були там 20% річних, напевно, не побачимо, але не будемо бачити такого краху, який був у 2008-2009 році. Саме економіка, резерви, як кажуть, великих банків є на зовсім іншому рівні. Так що це ми не можемо порівняти криза попередня і, напевно, цей спад, який зараз відбувається.
Любомире, а от якщо поговорити про покупця, який все-таки, ну, має таку ситуацію, він планує купити нерухомість, незважаючи на великі відсотки, і от як йому в цій ситуації поступати, як краще готуватися, чого очікувати, і чи взагалі, от ви як фінансист прогнозуєте, що вимоги до покупця в зв'язку з високими відсотками будуть трішечки послаблені? Я маю на увазі до його кредитної історії, ну, до його бекграунду, так би мовити, коли він готується придбати нерухомість.
Так, якщо хтось готується для покупки, і це можливо навіть в нас же є дуже багато запитів, де люди готуються там на перший квартал чи на наступний рік. І це є знову, це не є зашвидко, це є вже нормальна практика. Це ми говоримо жовтень, листопад, грудень. Це щоб ви, як кажуть, продивилися вашу кредитну історію номер один, щоб ви сіли з фінансистом, прорахували, чи навіть прикинули, як кажуть, цю спроможність. Навіть якщо, знову ж таки, ваша покупка буде там лютий, березень, квітень наступного року. Це саме номер один правило, з чому ви можете собі допомогти, це почати, як кажуть, працювати, прикидати ті спроможності. З тим також є додаткові на сьогоднішній день, як кажуть, стратегії, де ми знаємо, що відсотки піднялися значно вище. І дуже нас багато, чи це навіть агенти самі по нерухомості запитуються, які є можливості, що можна зробити, щоб понизити цей платіж, правильно? І на сьогоднішній день є така стратегія, яка називається тимчасовий викуп відсотку. Це проплачується, як правило, продавцем. В самий план це називається 2-1 buy down.
Чому to one buy down? Тому що продавець, і знову таки, це потрібно домовлятися на початку транзакції, як кажуть, не в процесі чи після, а з самого початку. Це координується транзакція з продавцем, де продавець вам проплачує 2%, так якби від суми позички, платить за викупу вашого відсотку. І ви, як покупець, ви маєте відсоток нижчий на наступних 2 роки. Перший рік у вас буде мінус 2% від проценту, який ви заморозили на 30-річну. Значить, якщо це є умовно 7, то у вас буде 7 мінус 2, це буде 5% перший рік. Другий рік у вас буде 7 мінус 1, 6% річних. І третій рік позичка встає на нормалізовану позичку. Які плюси, які мінуси? Значить, плюс є в цьому, що в дійсності, якщо ми знаємо, що тут у нас, як кажуть, були різкі підняття відсотків, і ви рахуєте, що в наступних пару років і інфляція спаде, і відсотки трошки, як кажуть, понижаться, у вас буде можливість це перефінансувати. Значить, ви використовуєте цей тимчасовий менший процент, тимчасовий payment. Наскільки payment може бути менший? Якщо у вас будинок 400 тисяч, а я підраховував, там в районі payment получалося на $400 менше. Знову таки, це для багатьох це досить, досить суттєвий payment.
Це таки так. Так.
Також позичка чи контрактний термін, коли ви отримуєте від банку, тут в Сполучених Штатах, це 30-річна позичка. Значить, у вас вже відсоток не піде вищий. Ви знаєте ваш самий, як кажуть, потолок, і ви використовуєте цей rate менший тільки на перших 2 роки. Є також багато людей, які хочуть виплатити позичку швидше. Знову ж таки, 2 роки – це, можливо, за короткий період часу, щоб багато виплатити позички, але все ж таки є багато людей, які, можливо, додадуть, давайте візьмемо, наприклад, там 50 тисяч на протязі, додаткових 50 тисяч ви виплатите на протязі першого року. Значить, на тих 50 тисяч вже наступний період часу відсотки ви не платите, значить, в цьому є виграш. А мінус, звичайно, є в тому, що якщо вам це заважко зробити, якщо ми беремо зараз відсоток, беремо цей стандартний платіж, і ви фактично, це для вас зависоко, ви знаєте, що ви, можливо, не там позичку можете отримати, але себе є мінус якомусь, не можете витратити гроші на щось, на що ви хочете, і це житло забирає багато грошей, тоді, звичайно, можливо, це не для вас цей процес. Ця програма для тих, хто розуміє, що мені є окей платити payment и, які вони є, але я використаю цю можливість на перших 2 роки. Можливо, у нас буде кращі терміни, можливо, ми зможемо перефінансувати десь на менший період часу і зменшити відсотки. Можливо, ми продамо житло. Знову ж таки, це як кажуть, як плюси для цієї програми.
А, Любомире, а яка ситуація з down payment, наприклад? Чи змінилося щось, власне, з PMI і так далі в цій ситуації? Чи все залишилося так, як є?
PMI, фактично на рахунок самих програм у нас немає ніякого погіршення.
Нічого, так.
Окей, значить, якщо ви є перший покупець, ви можете поставити тільки 3% down payment.
Угу. Угу.
Початковий рівень. Знову ж таки, коли ми говоримо 3% down payment, це є дуже-дуже добре, тому що це маленький payment, тільки щоб ви розуміли, що у вас самий платіж буде більший, тому що, так як ви, Оксана, сказали, є PMI. PMI – це mortgage на страхівка, де ви перестраховуєте не себе, ви перестраховуєте банк в разі вашої несплати. Хороший такий down payment, щоб цей mortgage insurance, щоб цей PMI був низький, це є скоріше всього в районі 10% down payment, тоді цей PMI він є досить низький, і якщо у вас буде повністю 22% виплачено, то цей PMI зійде. Так,
Зрозуміло. Тобто не все так погано, і можна завжди знайти якийсь вихід з ситуації, якщо дійсно є потреба придбати нерухомість і, власне, і купити будинок своєї мрії, тому що інколи люди мріють і в даному випадку знайшли те, що їм потрібно, але, можливо, фінансова ситуація не така сприятлива, тим не менше, шкода втрачати. Ось коли є дійсно теж знайшли, що їм потрібно.
Так, звичайно. У нас, я кажу, знову ж таки, якщо в когось є діти, треба в правильні школи йти, чи у вас зміна роботи, і вам треба переїхати, бути ближче до роботи.
Так.
Є, я кажу, ситуації, в кожного є персональні ситуації, які змінюються, і вищий відсоток, ми знаємо, що так, можливо, неприємно. Ми я кажу, знаємо, що платіжки піднялися, кошт фінансування підніметься, але все ж таки, я кажу, кожен шукає для себе це місце, де потребує. Значить, це не тільки в коштах, а це також є інші персональні речі. Я говорю, це є місце, де ви проживаєте, яка околиця, яка школа, де ви хочете проживати. А якщо в майбутньому будуть кращі умови, ви все зможете з ними користуватися.
Абсолютно, абсолютно. І, власне, ще кілька слів про ці, скажімо, інші штати, де ви займаєтеся фінансуванням. Ну, зокрема, кілька слів про Флориду, яка трішечки несподіваний такі мала зараз перипетії з погодою, але тим не менше, мені здається, що Флорида завжди залишається популярною і незважаючи на різні катаклізми погодні.
Так, саме цікавіше, та я якраз також був на Флориді там пару тижнів, і знову таки часом, коли ми бачимо, дивимося телебачення і бачимо ті картинки, що це виглядає досить страшно, але знову ж таки, люди, які проживають на Флориді, це є, я кажу, нормальний, я кажу, такий клімат, де ви будете бачити погоду і хорошу, і будете бачити часом, я кажу, і мінуси, коли проходять ці урагани.
Так.
Так що, але саме цікавіше, що я був позитивно здивований, це наскільки, як швидко після цього урагану вони готові продовжувати життя, можна сказати, продовжувати там це, все, це буквально, як кажуть, якихось через півтора тижня, де прийшов ураган в точці, 80% бізнесів, чи це ресторани, чи все повністю відкрито і оперують нормально.
Повноцінне життя таке, та.
Чи дороги почищені, чи електропостачання просто відновлене. Так що такі, як кажуть, дивні там часом речі, де я чую від потенційних клієнтів, що вони переживають, чи їх це налякало. Знову ж таки, саме краще лікування, чи відчути оцей клімат, чи статус, де ви є, це саме поїхати в цю точку і поїхати, можливо, коли оцей ураган, якщо прийшов, поїхати хоч пару тижнів після цього і просто подивитися самому, тому що я говорю, послухати це від когось іншого, це є окей, подивитися телевізор, це є окей, але поспілкуватися з людьми, які там, і самому подивитися. Так що Флорида продовжує бути досить активна. Також я там бачу більше можливостей. Ми говоримо, Флорида був один з таких штатів, де дуже багато було інвесторів. Ми навіть не говоримо індивідуальні інвестори. Це були інвестори, такі, як ми знаємо, наприклад, Zillow. Zillow мав свою додаткову компанію, частину іншу під тим корпоративом, де вони викупляли нерухомість, і пізніше, чи вони її в оренду здавали, чи перепродували. Значить, вони вийшли. Значить, це є тільки один приклад з таких великих компаній, які просто вийшли з цього ринку. І чому? Тому що останніх пару років інвестори не знали, що таке загубити гроші. Вони знали тільки, як ну, швидко ціни піднімалися, фактично купив і продав, і дуже швидко заробив.
Отримати прибутки, так.
Зараз тут або ціни не ростуть так швидко, або не так швидко продаються. Вони фактично вирішили, дуже багато інвесторів вийшли з цього ринку, і це дає можливість індивідуальним чи інвесторам, чи покупцям мати більше вибору, швидше домовилися. Були такі точки Флориди, де я з агентами спілкувався, фактично, ну просто ми говоримо, на один будинок було просто неймовірна кількість цих оферів, і щоб щось виграти, було нереально. На сьогоднішній день ситуація покращилася, так що ми візьмемо це як плюс.
Можна використати цю можливість, тому, власне, той, хто любить Флориду і все-таки вірить там, що там чудово, гарно можна провести час, а це дійсно так.
Використати цю можливість.
Тому дійсно скористайтеся такою можливістю. Ну і я знаю, що ви ще, крім цього, і в сусідніх штатах теж займаєтеся перефінансуванням нерухомості. Любомира, це так, це Вісконсин, це Мічиган, так?
Вісконсин, Мичиган, там ми не працюємо, але Вісконсин працюємо, штат Каліфорнія,
Мічиган. А, Мічиган, угу. Каліфорнія.
Вісконсин часом, я знаю, Бо це сусідній штат по Ілліной. Часом є таке бажання в клієнтів, часом навіть побудувати собі щось. Ми знаємо, що в Вісконсин ще досить сприятливі ціни є на землю. І часом, якщо у вас є така опція чи бажання побудувати собі будинок чи дачу, так, другий будинок, ми можемо вам допомогти з позичками на будівництво також.
О, чудово.
Так що якщо по географічних категоріях, це ми покриваємо штат Ілліной, Висконсин, Флорида і також Каліфорнія. Але знову ж таки, якщо у вас, можливо, є питання в якомусь іншому штаті, хоча ми знову таки ми не можемо вам допомогти напряму, але, можливо, можемо вам порекомендувати чи знайти хорошого моргічного агента в тих штатах. Так що, будь ласка, звертайтеся.
Дякую, Любомире. Я думаю, що ми сьогодні багато питань обговорили. Будемо очікувати результатів Центрального резервного банку. Ось, і будемо, як так би мовити, морально готуватися до різних несподіванок, але тим не менше, якщо є бажання придбати нерухомість, то безумовно телефонуйте до Lubomyr Luchechko, тому що, мені здається, найпрофесійніше фінансування, поради і все решта може дати саме людина, яка займається цією справою 24 години, мабуть, на добу і знає все, що стосується фінансування нерухомості. Це Lubomyr Luchechko і телефон 847 834 0102. Ще раз 847 834 0102. Дякую, Любомире. Гарного, приємного дня і до наступної зустрічі в ефірі нашому. До побачення.
Дякую, Оксана. Ще раз дякую.